Молитовний сніданок організували й провели у театрі на Європейській. Рідні героїв, представники різних релігійних конфесій, громадськості, трудових колективів та влади традиційно зібрались читати Святе Письмо та у спільній молитві просити Всевишнього миру, захисту, допомоги у боротьбі зі злом. Відвідав Бердичівщину та доєднався до спільної молитви й керуючий Житомирсько-Овруцькою єпархією Православної церкви України єпископ Паїсій.
Попередні рази, коли відбувалися такі заходи, звичайно, я брав участь на запрошення, відгукувався, тому сьогодні так само прибув, щоб разом розділити цю молитовну єдність, в першу чергу, для того, щоб укріплювати, тому що ми не повинні забувати, ми повинні єднатися, а в єдності наша сила, наша перемога, до чого ми і прагнемо, це жити вільно, свобідно, щоб був справедливий мир і ця перемога над цим злом.
Символічно, що сьогодні в день рідної мови це
Так, рідної мови не менш важливо, тому що наша мова – це наше як свідчення, що ми є дійсно нація, що ми є Україна, що ми є держава, і нас не перемогти. Ми цього прагнемо і цього ми здобудемо. Завдяки нашим героям, які полягли, завдяки тим, хто сьогодні там на тилу захищає. Ми молимося, щоб Господь їх укріпляв.
Наші діти, наші сини наказують нам жити. Скрізь біль, скрізь сльози, скрізь розпач, скрізь зневіру, скрізь потурання, скрізь недовіру вони наказують нам жити. Ні. Ми будемо жити серед болю, будемо співати пісні, будемо мати й тримати надію на Божу милість. Дорогі рідні, близькі, хай Бог найде своє слово утіхи для вас.
Звертаюся нині до священнослужителів, до отців. Вас не вистачає на фронті. Їдьте туди частіше, їдьте туди з причини і без причини, з приводу і без приводу, тому що саме тут, саме зараз у вас є і в нас є можливість зліпити українця як вольового, дієвого і рішучого.
Цей чоловік живе, працює в Бердичеві і каже, що кожен з нас платить якусь ціну. Хтось воює, хтось є на іншому фронті, хтось шукає добродіїв, хтось шукає людей, які зможуть підтримувати наших військових, хтось шукає людей, які зможуть допомогти переселенцям. І це психологи, це волонтери, це люди, яких працю ми не бачимо.
Про яких ми, може, навіть і не знаємо. Але це люди, які роблять величезну роботу, щоб хлопці і дівчата, які повертаються додому, поверталися максимально адекватними. І сьогодні я хотів би також за цих людей помолитися.
Друзі мої, чи любить нас Бог? Так. Чи чує нас Бог? Так. Чи милує нас Бог в нашому житті? Милує? Так. Чи інколи наказує нас за наші гріхи? Так. Але чи байдужий Бог до наших страждань і до нашої болі? Ні. Не байдужий. Не байдужий.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.